При бершіні та всиплості голосу. Ісла ісла голос потрібен усім. Сьомо ранку. Час новин для вас працюють команди фактів сітіві та «Вікон СТБ». Я Тетяна Висоцька, вітаю. Чергова ніч, чергова дронова атака ворога. З восьмої вечора росіяни почали шахедний терор. Запускали великі групи безпілотників з кількох напрямків зі сходу та півдня. Були пуски з Чорного моря на Одеську область в бік Ізмаїла. Лунала повітряна тривога. І в Києві та області. Внаслідок падіння уламків безпілотника на Київщині. Дістав поранення хлопчик 12-го року народження. У нього підозрана контузія та рвана рана стегна. Його госпіталізували до лікар. Ні, повідомила обласна війська адміністрація. Також сталася пожежа в кав'ярні магазині та прибудованій котельні на площі майже 200 квадратних метрів. Пожежу локалізували. У ніч на 17 січня аналітичний проект Діпстейт повідомив про окупацію російськими військами трьох населених пунктів у Донецькій області. Йдеться про піщане, слов'янку та Єсенове, розташовані на південь від Покровська. Запеклі бої точаться за сам Покровськ. Ворог атакував 47 разів. Загалом за минулу добу сталося 131 бойових зіткнення. Це дані Генштабу ЗСУ. Росіяни завдали 30 авіаударів, скинувши 47 авіабомб. Здійснили понад 4300 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, використали майже 900 дронів камікадзе. На курському напрямку наші захисники відбили 13 російських атак: на турецькому 12, на Лиманському, 11. Ворог активно штурмує поблизу Новопавлівки. Також активні бойові дії росіяни ведуть на Краматорському, Куп'янському, Сіверському. У напрямках. А далі репортаж про роботу операторів важкого ударного дрона бригади Нацгвардії Рубіж, наш воєнкор Костянтин Мельников, котре просить глядачів підтримати наших захисників гривнею. Ці коптери в співпраці з іншими підрозділами максимально ефективно нищать ворога на підходах до наших позицій. А відповідно бережуть життя піхотинців. Реквізити на ваших екранах. Стримувати ворога незалежно від часу доби та погодних умов. Оператори вітчизняного важкого ударного дрону вампір розповідають, нині роботу виконують тоді, коли ось це ось потрібно, а не коли цього вимагають технічні характеристики їх пташки. Вона має бути тільки токоноча, в принципі, тому що днем його зі стрілецької зброї запросто можна збити. Ну а коли ризик для життя передовій, да, то, звісно, тоді треба використовувати і в день в будь-яких. Погодних умовах ну, все mm. таке. вампір є досить великим гексакоптером, має шість гвинтів. Може піднімати до 15 кілограм вантажу на висоту 400 метрів та залітати до 10 кілометрів. Відтак, денні польоти для нього вкрай ризикові. Його просто видно. Просто видно. Так, да, просто видно. Бачить другий мавік. Нині піти у масований штурм противнику заважає туманна погода. А от щоденні атаки малими групами ніхто не скасовував, і таку тактику росіяни нині практикують на усіх напрямках. Погода помінялася, інтенсивність зменшилась. Противник пробує малими групами якось пойти нам в тил, там пойти на спешки наші, зайти. Ну ми їм цього не даємо робити. На ділянці фронту, яку контролюють ці нацгвардійці, а це околиці Сіверська, ворог нині фактично не застосовує техніку. Утім, на думку бійців, це зовсім не тому, що вона у нього закінчилась. Вони бережуть для слідуючого масованого штурму. ну це моя думка, що вони бережуть її чисто для наступальних якихось дій. Упродовж останнього року лінія фронту навколо Сіверська майже не змінилась, та ворог намагається обійти і оточити місто, так як це нині відбувається й у Покровську. Вони пробують нам знищувати логістичні дії, підходи, знищувати очі наші, тобто БПЛАш шукають, ну, пробують все-таки да нам тил більше. Як прогнозували військові, від солдата до командирів різних рівнів ще рік тому нині прогрес пішов за засобами ребу. Росіяни постійно намагаються їх вдосконалити. Реби взагалі дуже змінилися за останній час. Технологія Змінюється постійно, змінюються частоти постійно. Ну тобто, якась незручність вона є, да, зручності, але все, все одно ми працюємо. Mm -hmm. Ми працюємо від, від по, по потенку. Долати ці, так би мовити, незручності бійці вже навчилися, але ціна навчання втрачені безпілотники. Відтак нині нацгвардійці рубежа збирають гроші на додаткові fpv дрони, які нині найефективніше стримують ворога. Долучитися до збору можна за реквізитами на екрані. Дрони втрачаються, противник застосовує вогневу зброю, ну, тобто збивають намагається збивати. Да, намагається збивати, жертвують своїм особовим складом. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факт ЕСІТІВІ. Єдині новини. Угоду про сторічне партнерство уклали напередодні в Києві Україна та Велика Британія. Лондон налаштований підтримувати Україну заради миру, який може бути запроваджений лише завдяки посиленню Києва. Йдеться і про військову допомогу. Щороку на це виділятимуть не менше трьох мільярдів фунтів стерлінгів. Поки до 30-31 року готуватимуть наших військових збільшать кількість винищувачів F-16. Прем'єр Стармер цьогоріч пообіцяв передати іще 3 мільярди доларів заморожених російських активів. Також Лондон повністю підтримує вступ України в НАТО. Ольга Чайко продовжить гучний візит в усіх сенсах цього слова. Поки український президент та британський прем'єр вели перемовини прямо над центром ППО полювала на російський літальний апарат. Відповідь очільників України та Британії передбачувана. Не залякають. Ми передамо привіт. Також Це нагадування нам усім про те, з чим українці живуть щодня. Сьогодні ми це відчули. Та для України це щоденна загроза. На посаді прем'єра Кір Стармер у Київ перше та у лютому минулого року він уже був на деокупованій Київщині із президентом Зеленським зустрічається в Сьоме. У Києві передусім відвідав поранених військових та цивільних і стіну пам'яті на Михайлівській площі. А згодом у Марійському палаці очільники держав підписали історичну угоду про сторічне партнерство. Це означає, каже британський прем'єр, що його країна підтримуватиме нас і ще довго після завершення війни. Let's be clear. We all want this war to end. Давайте на чистоту. Ми всі хочемо, щоб ця війна завершилась, і ніхто не прагне цього більше ніж Україна. Але Путін не подає жодного знаку щодо бажання миру. Тривалий мир настане лише через силу. Ми працюватимемо із партнерами, щоб зупинити агресію, запровадити норми міжнародного права і посилити вас зараз. 2025 року сполучене королівство надасть Україні більше військової підтримки ніж будь-коли. У найближчі 5-6 років або стільки, скільки буде необхідно, Лондон обіцяє надавати Києву військову допомогу щонайменше на 3 мільярди фунтів стерлінгів щороку. Готуватиме фахівців української бойової авіації та допомагатиме із постачанням літаків. Інвестуватиме в українське оборонне виробництво, зокрема дрони та артилерію. Заплановані співробітництва між оборонно-промисловими базами, швидкі консультації у екстрених випадках, безпека Чорного та навіть Азовського морів угода передбачає майбутнє членство України в НАТО однак без конкретики, яке так потрібно Києву. Та все ж були і детальні розмови, зокрема щодо того, як стабілізувати ситуацію на Донецькому напрямку, де росіяни йдуть у наступ. Там був пакет зброї. Посилення нас на полі бою, додаткове виробництво дронів і РЕП. Дві прості речі, які нам потрібні. У нас є всі розрахунки, гроші, назви компаній, все це є в Україні. Ми готові це зробити, щоб стабілізувати повністю ситуацію і на деяких напрямках мати ініціативу в своїх руках. Питання можливого військового або миротворчого контингенту теж на порядку денному, та тут насамперед чекають на консультації зі США про деталі, як я вам сказав, ще зарано говорити, тому що ми предметної розмови щодо гарантій безпеки з усіма деталями з Америкою новою адміністрацією ще не проводили. Це все попереду, і тільки після цього ми будемо розуміти конструкцію бажану для нас. Або зрозуміло для інших партнерів майбутньої безпеки для України. Кір Стармер наголосив найближчими тижнями в Україну надійдуть 150 стволів артилерії британського виробництва. Також спільно з Данією Сполучене Королівство передасть нову мобільну систему ППО, яка називається Грейтфул. А ще Британія передасть 3 мільярди доларів російських заморожених активів. Водночас Володимир Зеленський назвав сумою, яку минулого року обійшлася війна. Це 100 мільярдів доларів, з яких 40 мільярдів гроші України, 35 США і 25 Європи. Ольга Чайко, Факти, Євченко, Факти, ICTV, єдині новини. Команда наступного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа напрацьовує стратегію санкцій для тиску на Росію. Про це пише видання Bloomberg. Поки розглядають два різні підходи, щоб змусити країну агресорку до мирної угоди. Перший Певні послаблення в санкціях щодо російського нафтового сектору. Лише якщо у Вашингтоні відчують наближення завершення війни, другий варіант навпаки посилення санкцій, аби змусити Росію до миру. На думку американських чиновників, це дієвий інструмент. Адже через санкції, які ухвалили нещодавно проти російських нафтових компаній, Росія втрачатиме мільярди доларів на місяць. Дональд Трамп заявив, що планує зустрітися з російським диктатором Путіним, щоб пришвидшити переговори щодо припинення війни. Україна вимагає від Росії допустити Червоний Хрест до полонених українців. До цього закликав Росіян у повноважений справ людини Дмитро Лубінець під час чотиристоронньої зустрічі представників Червоного Хреста, крім Українського омбудсмена у зустрічі взяли участь російська уповноважена з прав людини Тетяна Москалькова та очільник комітету Червоного Хреста в Україні Юрг Еглін. Головний заклик української сторони Червоний хрест повинен мати доступ до всіх місць, де утримують наших військовополонених. Цього вимагає мандат організації та Женевська конвенція. Також вкрай важливо, аби Росія створила змішані медичні комісії, які б верифікували, Вели тяжко поранених і тяжкохворих та займалися їхньою репатріацією на рідну землю. Дмитро Лубінець додав, що сторони домовилися про продовження взаємного обміну інформацією задля пошуку зниклих безвісти серед військовополонених. Про культуру уперше на київській сцені найбільш резонансна оперна прем'єра минулого року діалоги кармеліток». це знаменитий французький твір, який йде мовою оригіналу. Цією виставою відкрили ювілейний 125-й сезон львівської опери. Серед критиків та глядачів постановка викликає щире захоплення. Оперу вважають справжньою культурною подією. А сценарій про давні часи Франції, завдяки вдалій адаптації, резонує із це сьогоденням українців. Була на прем'єрі Наталя Луценко. Французька класика на українській сцені зала національної опери у столиці переповнена. Такий ажіотаж викликали діалоги Кармеліток від французького композитора Франціса Пуленка, постановка львівської національної опери. В основі сюжету події французької революції та якобінська диктатура головна героїня аристократка Бланш переживає внутрішню кризу, змучена власними страхами йде в монастир. Однак і там її очікує розчарування. Це історія насамперед про відданість і сміливість піти на мученицьку смерть заради віри. Супер. Водночас діалоги кармалітоки про щоденний страх, який нині добре відомий українцям. Тож вистава не аби як резонує. Режисер Василь Вовкун тривалий час не міг знайти власну візію опери, а потім бачення сталося за мить. Українську версію він написав посеред ночі, а далі був дзвінок композитору. Це третя година ночі, тебе підкидає з ліжка, ти сідаєш за стіл. І просто бачиш і пишеш, і пишеш, тобто свою інтерпретацію того чи іншого матеріалу. Саме так сталося із діалогами кармеліток. Телефоную музичному керівнику Івану Черніченко кажу. Все в нас є опера, але тебе багато чого не влаштує. Одна із складностей це закінчення дійства. Ніде у світі діалоги не мають саме такої розв'язки. Критики відзначають, що вибір опери Франціса Пуленка не лише на часі, а й глибоко символічний. Музика емоційно напружена, тематика актуальна. Боротьба з терором, тема жертовності, мужності та екзистенційний вибір. В жодному театрі бланш вона іде разом з монашками в фіналі на гільтину. А тут вона не йде. Для мене це було важливо тим показати її як особистість. Однак така інтерпретація кармеліток, диригента постановника Івана Чередніченка не спинила і почалася співпраця влітку. У Львові була гучна прем'єра, і своїм успіхом опера завдячує кожній складові унікальним декораціям, чудовим костюмам, хоровим епізодам та емоційній грі солістів. Звичайно, це нова музика, особливо для мене, тому що з музикою Поленка я познайомилася ще в консерваторські часи, але вона є дуже. Же своєрідна, це певний стиль, це певне бачення, це певна певна форма викладення тексту. Більше ми маємо речитативних моментів, не, не таких класичних арій, як ми звикли у Верді та Почині. Це зовсім інший стиль, зовсім інша епоха. Діалоги Кармеліток ідуть мовою оригіналу, а на сцені транслюють український переклад. Хоча й без нього кожен розуміє, що цей витвір надзвичайний. Після тріумфу в Києві вистава повертається до рідного Львова, де ще не одну тисячу глядачів в своєю Глибокою емоційною подачею, після якої переоцінюєш сенс відваги та страху. Неймовірні емоції гарантовані. <му> Наталі Луценко та Олександр Назаренко Факти ICTV. Єдині новини.